Нам прийшло? А нам прийшло, боже, яка краса, ходіть сюди. <laughs> Ходіть сюди, ходіть сюди. Нам прийшли сукні. Я цього не бачила ще, тому буду вам показувати і буду вам описувати прямо на ходу. Знаєте, є виробники, які я знаю, що прийде, а є виробники, які присилають, не, не вважають за потрібним мене інформувати. Подивіться, кофта. Ще одна кофта, тобто сорочка на зав'язку, тканина батист, рукав фонариком, ось подивіться, з гумочкою на рукаві, має лежати дуже красиво. Взагалі такі моделі дуже красиво виглядають. І е, зав'язки. В нас одна зав'язка, у нас друга зав'язка і в нас третя зав'язка. Так, далі.